Ми вже прийшли знов під підвал, вечеряти принесли. Ось їсть чорна кішечка, яка недавно до нас попала. Ми вже їм дали глистогонні препарати. Он сірий котик, він боїться. Но нікуди не тікає звідси. Ось наше кошеня з гаража, воно вже не кошеня, кошечка. І грива така славна. І тут далі котики їдять. Тут їм тепло, сухо, їжа є, вода є. Дуже хорошо їм тут. Ми йдемо далі до тих котиків других, які на вулиці під чужими будинками. Ми вже зробили для тих котиків під чужими будинками домик, обложили його пінопластом, пленкою, обмотали, щоб не попала волога. Завтра занесемо. Поставимо там, де діти ставили, той викинемо.